Друзі, я вас вітаю. У мене для вас знову новина. Знову виникає питання про техогляд. І цього разу з'явилась нова вимога, яка може торкнутися багатьох. Техогляд – це те, що часто викликає дискусію серед українських водіїв. Багато хто пам'ятає, як його скасували у дві тисячі одинадцятому році для легкових автомобілів, які використовуються в особистих цілях. Але зараз з'явилась новина, яка може змінити правила гри. Принаймні для тих, хто планує подорожі за кордон не через Тису, а через пропускні пункти. Річ у тім, що Молдова запровадила нову вимогу для тих, хто перетинає її кордон. Тепер під час в'їзду до країни вам потрібно мати сертифікат про проходження технічного огляду автомобіля. Без цього молдовські прикордонники просто не впустять вас на територію своєї держави. Хоча молдавани могли б зробити такий собі бізнес. Запустили автомобіль без техогляду, а через п'ять кілометрів поставили С Т О, і вже там його робити не за п'ятдесят баксів, а за триста п'ятдесят. І велике дякую, що вони цього не роблять. Ну, принаймні поки що. А це означає, що якщо ви плануєте подорож до Молдови, варто заздалегідь пройти техогляд і отримати всі необхідні документи. Я нагадаю, що зараз в Україні обов'язковий техогляд залишається лише для транспорту, який використовується в комерційних цілях. Для легкових автомобілів, якими ви користуєтесь лише для себе, техогляд не є обов'язковим. Ну, принаймні, поки в країні діє воєнний стан. Хоча, якщо ви маєте можливість виїхати за кордон, то вам потрібно заздалегідь дізнатися всі вимоги тієї країни, куди ви збираєтесь. А тепер виникає питання, де ж можна пройти цей техогляд? Це легко зробити на сертифікованих станціях, які видають відповідні сертифікати для комерційного транспорту. Займає до години часу та в середньому п'ятдесят баксів. У екосистемі автомобіліста Exist точка U A Ми маємо рекомендовані С Т О, які наші менеджери можуть порадити, в тому числі і для отримання сертифікату про проходження техогляду. До речі, варто знати, що для цього знадобляться техпаспорт, а також ваш паспорт. Якщо ви не власник автомобіля, то ще й доручення на проходження техогляду. Тож, якщо плануєте подорож до Молдови чи просто хочете бути впевненими у справності свого автомобіля, звертайтесь до нас. В екосистемі Exist.ua є все для автомобіліста з одних рук. Від запчастин до автосервісів, від страхування до допомоги в дорозі. І ще багато чого. Так що приєднуйтесь.